Друзі, привіт! Сьогодні пропоную святковий пляцок з яблуками. Він розкішний, але й простий водночас. Запашне медове пісочне тісто, також багато яблучної начинки і ніжний заварний крем. Це таке класичне поєднання і дійсно дуже смачно. Тільки подивіться, який він високий та гарний виходить. Обов'язково спробуйте. Спочатку приготуємо коржі. Для цього до просіяного борошна додаємо цукрову пудру та соду і все добре перемішуємо та натираємо сюди вершкове масло. Далі ось так руками перетираємо потерте масло із борошном до утворення крихти. Додаємо яйця, мед і замішуємо тісто. В результаті виходить ось таке еластичне тісто. Потрібно розділити його на 4 рівних частини. Далі кожну частинку тіста розкачуємо на пергаменті, на якому одразу і випікатимемо. Розмір одного коржа 25 на 35 см і проколюємо це виделкою, щоб корж не піддувався. Випікаємо при температурі 180 градусів приблизно 15-20 хвилин. Так само готуємо і інші коржі. Для яблучної начинки нам потрібні натерті яблука, викладаємо їх на велику сковороду, додаємо трішки води і тушкуємо, щоб маса розварилася, яблука стали м'якими. Готові тушені яблука розділяємо на дві рівних частини. Далі до однієї частини додаємо воду і доводимо до кипіння. Всипаємо сюди одне зелене желе і перемішуємо, щоб желе розчинилося. Та залишаємо охолоджуватись до кімнатної температури. Коли маса трішки охолоне і стане густішою, викладаємо її на корж. І зверху прикриваємо наступним коржем. Та відправляємо це все охолоджуватись, щоб желе добре застигло. Так само готуємо і другу половину яблук, тільки вже тут додаємо інший смак желе, наприклад, апельсинове. І також цю яблучну масу викладаємо на ще один корж та зверху прикриваємо наступним коржем. Таким чином у нас виходить дві половинки, одна з помаранчевою масою, одна з масою ківі. Далі приготуємо крем. Для цього з'єднуємо молоко з цукром у сотейнику і відправляємо нагріватися. До іншої частини молока додаємо пудинг та крохмаль і ретельно перемішуємо.
Далі молоко із пудингом вливаємо до молока, яке ми відправляли нагріватися, постійно помішуємо і продовжуємо варити, доки маса не почне густішати. Охолоджуємо до кімнатної температури. Тоді в окремій мисці збиваємо м'яке масло і поступово додаємо охолоджену заварну масу. В результаті виходить ось такий пишний крем. Далі викладаємо увесь крем на корж із яблучною масою і зверху накриваємо ще одним коржем із яблучною масою. Збоку пляцок теж змащуємо кремом. Накриваємо харчовою плівкою і відправляємо у холодильник просочуватись щонайменше на 12 годин. Готовий пляцок зверху поливаємо шоколадною глазур'ю і прикрашаємо за бажанням. Це дуже смачний та гарний пляцок. Рецепт справді вартий уваги.